КАБи в основному, це що як прилітають. Воно вже привикне. Воно там вибухи, а ми на городі лазимо.
Село Маломихайлівка Синельниківського району, до лінії зіткнення приблизно 20 кілометрів. Місцевий житель Віктор розповідає, останні тижні атаки РФ посилилися, а вибухи чутно ледь не щогодини.
І оце ж людські городи, отак як багато, це ж у нас тут овочки городи, кучка, що багато, це в людей городи. А що робити? Духом падати не треба.
Додає, живе тут разом з жінкою. Діти мешкають окремо, пропонують виїхати, тож останнім часом почали замислюватися над евакуацією.
Та ну зразу туди, може до вас, а там, як той у западну, там є куми, там, а там далі, там як воно буде, воно покаже.
По сусідству мешкає Олег з жінкою та її літнім батьком. Каже, рідне село покидати не хоче. Втім, якщо фронт наближатиметься, доведеться виїжджати.
Тут трошки вже стріляють, як кажуть. Ті ракети пролітають, і дрони. Нема поки куди, хто його знає куди.
Додає, через посилення атак РФ до них зараз ходить допомагати соцпрацівниця Людмила.
Обслуговуємо літніх людей. Два рази на неділю приїжджаю, набираю водички на городі полю. Що скажуть, те й роблю. Дуже чекають, бо самі живуть, щоб хоч з кимось було порозмовляти.
Коли виліт, коли приліт, ми навчилися розрізняти. Коли летить ракета, зрозуміло, коли каби прилітають у сусідню Гаврилівку, теж не спиш усю ніч і слухаєш.
Людмила живе у Маломихайлівці понад 60 років. Каже, вдома доглядає за літньою мамою та має господарство. Однак, якщо буде потреба, виїжджатиме звідси.
Курчата каченятами ми всіх забираємо з собою. У дочки, з якої ми збираємося евакуюватися чи виїжджати, теж фронтова собака, своя велика собака, маленька собака дитяча.
Курчата. Дивлюся, кажу, а куди вас, ну, що мені з вами робити? Подивлюсь, побалакаю з ними та на тому й кончилось.
Голова Маломихайлівської громади Анатолій Зайцев повідомив Суспільному, у селі наразі оголошена добровільна евакуація родин з дітьми та маломобільних. Роман Михальчук, Євген Педашенко та Юрій Тинний. Суспільне новини, Дніпро.